Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами розібрати вже за традицією офіційний відеоролик ВОТ щомісяця липень 2025 року. В ньому розповідається про літній фестиваль з щоденними пропозиціями у вигляді залізничних квитків, вітрину літньої кастомізації з 2D та 3D стилями, твіч-дропси на трансляціях міжнародного турніру AMD та серії легенд натиску, спеціальні глави 17-го сезону бойової перепустки під назвою «Шляхи героїв», глобальну мапу, лінію фронту і святкування Дня Незалежності США і Дня взяття Бастилії. Це те щось цікавого, тому що там ще є така другорядна інформація, яка нам не знадобиться. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Але перед тим, як ми почнемо розбирати офіційний відеоролик, хотів би трішечки буквально в пару словах нагадати, що ось з сьогоднішнього вечора з 18:00 почався фарм додаткових 5 жетонів літнього магазину WOT. Це просто в якості нагадування, тобто вже можна зафармити з цими жетонами 65 жетончиків. Тепер переходимо, друзі, до перегляду офіційного відеоролика.
Бійці, з вами Адам Снелгроув, і сьогодні я розповім про липневі події у World of Tanks. Готові до екшену? Ось що нас чекає. Літній фестиваль із гарячими сезонними нагородами, турніри з натиску від AMD, новини про глобальну мапу, додаткові глави бойової перепустки, лінія фронту, оновлення бустероїда, великі свята в США та Франції, а також перша інформація про World of Tanks на виставці Gamescom, яка відбудеться у німецькому місті Кельн у серпні. Тож пристібайтесь, це буде весела поїздочка. Бійці, усі на борт швидкого поїзда літнього фестивалю. Ми приготували спеціальну залізничну подію у World of Tanks. У середині липня ви зможете вирушити в коротку подорож, щоб отримувати щоденні квитки, зокрема один безкоштовний, та заробляти нагороди на кожній зупинці.
Друзі, нічого вам не нагадує. Мені нагадує, наприклад, ту активність, яка була раніше, називалася вона, наскільки я пам'ятаю, «Щаслива картка». Дивіться, що зазначається про цю подію на офіційному сайті. Експрес літнього фестивалю триватиме з 15 липня по 21 липня. Застрибуйте до фестивального потяга, протягом 6 днів ви побуваєте на 6 станціях. На кожній буде потрібно взяти 4 квитки за кредити, золото, реальні гроші і у безкоштовній пропозиції та завдання, друзі, так як було у нас із щасливими картками. Виконуючи завдання, ви знижуватимете вартість у золоті головної пропозиції події. Звісно, тоді такого не відбувалося, але на рахунок щасливої картки було таке раніше, щось схоже до цих квитків. Тобто були, наприклад, пропозиції, ви зараз бачите на екрані, Із мілкою якоюсь низькорівневою преміум технікою, навіть за срібло проскакували пропозиції. Звісно, за реальну валюту були набори, за золото, ну і безкоштовно, само собою. Безкоштовно це у нас в основному були там то демонтажні набори, то якісь елементи зовнішнього вигляду по типу 2D стилів, то обліки екіпажу, то преміум розхідники, аптечки, ремкомплекти, вогнегасники. От на кшталт цього слід очікувати, подивимося, можливо, там день прему буде випадати рандомно, безкоштовний в якості халяви. Це хто ж його знає, звісно, ми не знаємо точно весь вміст, який буде, наприклад, в пропозиціях за золото. Можливо, там будуть ті пропозиції, наприклад, прем-техніка, яка не фігурувала в трейд-іні, яка нас може зацікавити. От цього ми не знаємо наперед, тобто очікуватимемо вже саму подію, тому що, скоріш за все, зливів ніяких більше по ній і не буде.
Виконуйте завдання, відкривайте безкоштовні елементи зовнішнього вигляду та забирайте за приємними цінами преміум машини, навчальні матеріали і не тільки. Кожна станція також збільшує знижку на спеціальну найкращу пропозицію. Просто пам'ятайте, літній фестиваль мчить до нас на всіх парах. Літо вже тут. Сонце палить нещадно, тож настав час одягнутися відповідно до сезону. Вітрина з літніми елементами зовнішнього вигляду вже доступна і працюватиме до кінця серпня. До вашої уваги нові 2D стилі як у преміум-магазині, так і у внутрішньоігровому. За
Друзі, подивився я на цю вітрину і дійсно в зовнішньому вигляді от є 2D, 3D стилі, вони продавалися, таке враження, що і до цього. До речі, у відеоролику зазначено, що от 2D стилі будуть змінюватися кожного тижня по вівторкам, а 3D стилі будуть змінюватися кожного тижня по п'ятницям. Наприклад, на даний момент є от ці 2D стилі, наприклад, із акулами, біла акула взагалі коштує 1750 золота. Звісно, я не можу рекомендувати ні в якому разі 2D стилі купляти за такі шалені числа золота. Ну і інше є, от Аеромени називається за 1500 золота, оцей, що зазначений зараз на екрані. Ну, це не цікаві, друзі, пропозиції. 3D стилі от у нас на 4 машини доступні, це XOR 1008, вони зміняться в подальшому. Бураск, Альпрото MX-30 і ЄС 2 2 от гарна 3D стиль. Ну, дивіться, я б не рекомендував скоріше їх брати. У мене, наприклад, на Бураска немає, я навіть і не збираюся його брати, тому що аж 3,5 тисячі золота за 3D стиль – це абсурд. На мою суб'єктивну точку зору, пишіть, що ви думаєте.
золото або реальні гроші. Не забувайте, нові 2D стилі з'являються щовівторка, а 3D-елементи зовнішнього вигляду змінюються щоп'ятниці. Перевіряйте їх щотижня та виділяйтеся під час пляжного сезону.
Турнірний місяць розпочнеться з вітального турніру AMD Intercontinental, який пройде 5 та 6 липня з активними Twitch Drops. Дивіться, як команди з Європи, Північної Америки та Китаю змагаються за титул. А потім готуйтесь до бадьорого рубилова в турнірі легенди натиску від AMD, в якому змагатимуться найкращі команди з Північної Америки та Європи 2 та 3 серпня. Тому стежте за напруженими матчами
Друзі, це нам тільки цікаво Twitch Dropsам. Якщо вони будуть нормальними, ну що серйозно будуть більш-менш нормальні якісь нагороди, хоча очікувати чогось екстраординарного не варто, то можна буде подивитися, зафармити, там запустити ці трансляції, це все зрозуміло.
на наших офіційних каналах. Підтримуйте свій регіон, отримуйте дропс і не пропускайте жодного бою. Маю для вас дещо ексклюзивне. У липні в бойовій перепустці відбудеться спеціальна подія, але все, що я наразі знаю, це його назва – «Шляхи героїв». Відразу два культові герої поділяться своїми історіями. Кожній з них буде присвячено додатковий розділ. Шляхи героїв чекають, і тільки вам вирішувати, як їх долати. Хто ж ці персонажі, дізнаєтеся вже невдовзі.
Хто ж ці персонажі, дізнаєтеся вже невдовзі, друзі. Тобто, можливо, той витік інформації, який я вчора розбирав от з азійського регіону, про те, що можливі колаборації 4 і 5 глави 17 сезону бойової перепустки будуть у нас от із Ларою Крофт і із Дюком Нюкем. От конкретно з цими двома персонажами, тим паче Дюк Нюкем — це взагалі вигаданий персонаж, дуже пасує до цього вислову. Ну а Лара Крофт це в нас головна героїня серіалу відеоігр Том Райдер. Я вчора розповідав, хто ще не дивився вчорашній відеоролик, можете подивитися, дуже цікавий, я думаю, буде для вас.
Ось іще кілька дат, на які варто звернути увагу в липні. Полум'я битви за територію знову розгориться у 22-му сезоні глобальної мапи, який триватиме з 19 травня до 5 липня. Збирайте товаришів по клану та спробуйте підкорити глобальну
Ну, по глобальній мапі, друзі, це мені абсолютно не цікава така активність, тому що вона дуже напряжна і за такі зусилля, ну не знаю. Це вже дивіться, кому як, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, дивіться, що зазначено на офіційному сайті. Глобальна мапа з 19 травня по 5 липня. Боріться разом зі своїм кланом у напружених боях на глобальній мапі, скористайтеся можливістю заробити золото, бони і інші цінні нагороди завдяки продуманій стратегії та командній роботі. Так, як завжди, ті, хто на ГК не перший раз бодаються, так скажемо, вони в курсі, про що тут іде мова.
мапу до кінця сезону.
Лінія фронту повертається з 28 липня до 4 серпня. Ті самі правила, ті самі багатоетапні завдання, але це літо принесе і дещо нове. Тепер у нагородах прогресії є ліцензії на наставництво.
От бачите, ліцензії на наставництво тепер будуть у прогресії нагород лінії фронту. Це, звісно, величезний плюс, тому що періодично проскакували в коментарях, от коли їх будуть давати, чому їх ніде немає, ні в яких прогресіях нагород. Тепер от будуть вони у прогресії лінії фронту. У нас зазначено, що лінія фронту буде тривати от із 28 липня по 4 серпня. Правила участі в грандіозних битвах 30 на 30 на величезних мапах лишаються незмінними. Тобто три сценарії, все зрозуміло. Нагороди прогресії дещо відрізняються, тепер серед них є ліцензії на наставництво. Це, звісно, величезний плюс, а бойове завзяття, як і раніше, палке. Хто не знає, що це таке ліцензії на наставництво, це така штука, яка дозволяє анулювати будь-якого члена екіпажа або командира і передати досвід повністю весь іншому члену екіпажа або командиру. По-моєму, тієї ж нації. Наскільки я знаю, там є обмеження. От така от, друзі, в нас інформація по лінії фронту. І переходимо далі до святкування Дня Незалежності США.
США відзначають День Незалежності 4 липня, і на честь цієї дати у нас також відбудеться зоряно-смугасте свято. На вас чекають тематичні завдання, елементи зовнішнього вигляду та дропс у спеціальній події, яка буде активна з 4 по 8 липня разом
Так, як було в нас і в минулому році. От дивіться, що зазначено на офіційному сайті: День Незалежності США з 4 по 8 липня. Слава свободі, слава зіркам і смугам. У грі будуть доступні тематичні завдання, щоб отримати елементи зовнішнього вигляду і не тільки. А ще Twitch Drops із 4 до 5 липня та спеціальні пропозиції в преміум магазині. Якщо подивитися на те, що в нас було у минулому році, то ми можемо побачити, що от відзначання Дня Незалежності США в 2024 році відбувалося з спеціальним магазином жетонів орлів. Були різні товари, серед них найкраще це, звісно, 3D-стилі, наприклад, такі як Independence для Т-110Е4 і 3D-стиль Cloudbreak для Т-95. Також у нас був 2D-стиль Федераліст для Т-78, інші 2D стилі, дні преміум аккаунта і резерви строкові семидневні. Завдання до Дня Незалежності були різні, звісно, за них тут мінімальні такі нагороди, оці самі орли, резерви, допайки і різне преміум спорядження, включно з настановами. Також були образи екіпажу, от у нас два штуки. В цьому році, я думаю, щось буде схоже, звісно, повинно відрізнятися. Плюс до того були Twitch Drops, також за цими жетонами орлами, можливо, в цьому році щось буде схоже з преміум розхідниками, з прапорами от США, от конкретно деколями. Ну, але чогось такого грандіозного не варто очікувати, зрозуміло, пропозиції в преміум магазині також повинні бути. Це, наприклад, той самий Renegade, це, наприклад, ТС-5, тому що вже ця машина була засвідчена на офіційному сайті одна картинки. Ну, от щось на кшталт цього слід очікувати.
Зі спеціальними пропозиціями в преміум-магазині. І на цьому великі свята не закінчуються. Бо хай живе Франція! Любителі всього французького, не сумнівайтеся, 14 липня ми відзначатимемо День взяття Бастилії. Подробиць наразі немає, але ми в World of Tanks теж любимо штурмувати грізні фортеці, тож чекайте на Twitch Drops. Завдання з тематичними елементами зовнішнього вигляду, зокрема новим 2D-стилем, а також
Ну, а, друзі, остання вже, можна сказати, новина – це день взяття Бастилії. Він у нас триватиме з 14 по 18 липня. Вас чекатимуть дроп, завдання з елементами зовнішнього вигляду, натхнені духом Франції, як от новий 2D-стиль, а також спеціальні пропозиції. Якщо подивитися на те, що в нас відбувалося у минулому році, то й дійсно в нас були завдання Twitch Drops, розпродаж французької техніки. Правда, вона не дуже була цікава, там тільки одна пропозиція була фанова. Якщо подивитися по бойових завданнях і по нагородах, то тут в основному елементи кастомізації, обліки, резерви, один день прему. Ну, такі другорядні нагороди, звісно, приємно, але нічого особливого не слід очікувати. По Twitch Dropsах те саме, елементи кастомізації, резерви і допайки. Ну, а по пропозиціях не цікава була пропозиція з М4А1 Revolver Ice. Мені подарував цю машину підписник, мені не сподобалася ця машина, не рекомендую. Далі AMX M4 MLE 49 Liberté, також уже не актуальна в реаліях 2025 року машина. І єдина пропозиція, яка була в минулому році, можливо, в цьому році буде відрізнятися, цікава, це за AMX 1357, але я так думаю, що у всіх гравців, які цікавилися цією машиною, вона вже є в гаражі, можна викотити дійсно на цьому рівні хороша така ЛТшка з барабаном на 10 снарядів фанова. Ну і також була пропозиція з АМ-39 Gendron Somua. Це в нас взагалі прям машина колісна другого рівня, яка з самого початку фігурувала в новорічних коробочках просто в навантаження. От такі, друзі, в нас події, які були засвідчені. Звісно, частину, я думаю, інформації приховав Wargaming для того, щоб це було сюрпризом, тому будемо очікувати своєрідних сюрпризів. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.